Доброго дня, друзі! Вітаю на каналі Все по-домашньому. Давненько я не виходила на зв'язок. Не знаю, як я зможу це відео загрузити, за скільки часу воно прогрузиться. Ось такі у мене гусенятка. Вік їхній п'ять тижнів. Бачите, поставила їм водичку. Зараз вони вже декілька днів на такому майже вільному вигулі. Але вони не занадто активні, в основному сидять на одному місці. Цього року вирощую їх за новою схемою, поки що мені все подобається. Вагу набирають гарно, ростуть гарно, наполовину вже й помінялося у них пір'ячко. Животик, боки та на крильцях з'являється справжнє пір'я. Бачите, видно, що такого е, важкі гусенятка, гарно набирають жирок, а потім наросте і м'яско. Так, залишимо їх в спокою, принесла їм свіженької водички. Тут бджілки, трудівнички працюють на малинці. Як бачите, цього року тут на городі я нічого не садила. Буду потрішки косити бур'янець своїм кізочкам. Клумбочку, звичайно, я свою підсаджую. Оці розочки маленькі бордюрні. Також насадила там ще в ящичку залишилося кілька цибулин ем, гладіолусів. Тюльпани, і це все вже повідцвітало. Подивіться, зараз я вам покажу з цієї сторони, який дерево кізілу зробилося велике цього року. Гарний дало приріст. Йо-майо, не побачила жовтий, жовтий ірис. Мабуть, гуси мені зламали. І в цьому році я також не побачу це гарне, таке шикарне цвітіння. Трояндочки вже, бачите, розовий бутон, також потрібно обробити їх, тому що дуже багато є небажаних гостей. Тут ірис синій, це такий звичайний синій ірис. Це минулорічна цибулька, хризантема, бачите, на дворі спекотно, ув'яне уже. Так, в цьому році тут джунглі петрушечка повистрілювала.
Дивіться. Ось до чого ми йдемо. Піонії. В цьому році взагалі багато їх. Такий шикарнючий букет. Тут не встигаю нічого робити. Скоро лілії будуть квітнути. Троянди. Троянди також цього року такий приріст дали взагалі. Прямо не троянди, а якісь дерева. Скоріше яблуня. Так, проходимо далі в цих наших джунглях. Подивіться, скільки буде троянди ось цих жовтих, що мені подобаються. Тюльпани відцвіли. Ось цей шиловидний, не пам'ятаю, як він називається, такі гарні квіточки. Було у мене їх декілька кущиків, залишився один. Ну і маргаритки. Які красиві. З них, мені здається, аж сонце, да, такі яскраві сонце проміння світиться. Так. Тут цей свій розсадник трохи пообривала бур'ян, трохи не пообривала, не встигаю, тому що більшість часу була сама на хазяйстві. Прийшла я сюди до полуниці. Вона ще деяка квітує, деяка відквітувала. Бур'ян в цьому році весь не висапувала, не прибирала. Сказали, що так як в нас посушливо, краще залишити і воно буде давати трішки тінь, зберігати вологу. Ну, не знаю, що спробую так. Подивіться, нав'язалося полуничок багато. Видно вам? Гарні такі, гарні такі вже. Сьогодні зранку ми їздили по вишиванку, бачила, люди вже продають. Звичайно, це теплично. Так, і зараз швидесенько ще покажу вам теплицю, що там в теплиці робиться. З цього ракурсу я мало що вам <laughs> знімаю, тому що в мене тут зав'язані ці двері, завжди заходжу ось з тих. Але хочу показати касети від цибулі. Тут ще перчики стоять. Помідори майже вже я повиривала. Залишилися залишки, понасаджувала огірочки. Ну, зараз зайду ближче, покажу.
З теплиці віє така е, спека, наче з, з того, з бані, з парілки. Два куща кабачків посадила. Ось це кольорова капуста, буряк. Друзі, не повірите, я вже два рази варила з молодого буряка борщ, з цього цукрового. Також пересадила собі на город, попікірувала. Відвезла е, мамі цього буряка. Ну і ще його так багато є. Е, думаю, хоча він вже й величенький такий, бачите, доволі грубенький робиться. Е, ще його прорву. Ну, половину, то це точно його треба вирвати. Е, спробую ще перепікірувати. Так, тут огірочки. Касети також не поприбирала. Тут насадила. Пекінська капуста, помідори залишки. Тут, бачите, взагалі такі залишки. Я тут і людям е, роздавала. Думала, що буду щось продавати. На базар нема коли їхати. Я просто е, дала одним людям кілька десятків, іншим. Мамі відвезла. Шпинат. Вже в стрілку йде, руколи залишилося. Трішечки скажу, що ось цю руколу гуси дуже люблять. Потім ось ці салати, кучерявці також все вже хоче стріляти. Ось це тютюн, також ще пекінська капуста, кавуни, капуста айсберг. Залишилася менші кущики, тому що також їх, тому що цей айсберг повисаджувала на город, помідори, огірочки. Це сіяла одразу в землю. Тут дві капустини це сьогодні насадила. Ось таких помідорок сійнула. А тут, бачите, таке ще сійнула капусти агресор. Спека неймовірна. Кожного вечора майже поливаю і вижарює, висушує це все. Бачите, кріп ми вже пообривали, в такі пальми полишалися. Так, ось це во перчик у мене, бачите, розсаджений. Це капі одразу з свіжого, що я садила. Так, такі помідорки, капусточка, чорнобривці пов'яли, потрібно поляти. Оце вже треба також висадити би сьогодні цей. Ну і якось на днях, можливо, я знімлю, покажу, скільки я засадила помідор. І це то, що я казала, що не буду. Це квіточки, таку міні-клумбу зробила, не знаю, що з того вийде. Ну, ось такі справи. Все швиденько розповіла вам. Якщо було цікаво